Каскадний фонтан із кулею поблизу кінотеатру імені Шевченка тимчасово не працює, бо потребує ремонту. Водограй обслуговує комунальне підприємство із зеленого будівництва і благоустрою міста. Там розповіли, до літа необхідно замінити покриття чаші фонтану.
Огляд фонтанів проводиться, да, за часи експлуатації плитка відстала від чаші фонтану, яку треба перекласти на нову. Коли завершимо роботу, будемо запускати фонтан. Через погодній режим навесні були дуже дощі і температурний режим не дозволяв виконувати деякі ремонтні роботи. Ну, прийшло потепління, ми почали робити ремонт.
Потребує реконструкції й фонтан у парку імені Чекмана. Обидва планують відремонтувати до червня. Загалом у Хмельницькому шість водограїв. Нагадаємо, нині чотири із них вже запустили.
Це фонтан в Дендропарку, фонтан на площі Свободи, фонтан біля привокзальної площі і фонтан всередині в парку Шевченка. Працюють з дванадцятої години, наразі до дев'ятої години вечора. В літній час час роботи буде продовжено.
Хмельничан закликають бережно ставитись до фонтанів, бо нерідко саме люди псують конструкції. Крім того, просять пам'ятати й про правила безпеки.
У двадцять другому році в Дендропарку Поділля були пошкоджені форсунки, які ми відновлювали і потім запускали фонтан заново. Зламали просто форсунки і відрізали кабель попід граніт. Через що ми були змушені знімати граніт і перекласти заново, щоб прокласти нову мережу. Просимо батьків дивитися за поведінкою своїх дітей на фонтанах, так як чаша фонтана вимощена гранітом, а граніт, коли намокає, він робиться слизький, щоб діти не травмувалися, то просимо батьків дивитися за дітками на фонтанах.
Ірина Кондратюк, Юрій Старушкін. Новини міста.